Що краще, калорійний сніданок чи ситна вечеря? Якщо ви матимете збалансований калорійний сніданок, то протягом дня вам буде набагато краще контролювати свій апетит. Це сприятиме покращенню загального метаболічного процесу. Але чому ввечері ми зазвичай хочемо більше їсти? Поки не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мою сторінку. У мене є багато корисної інформації для тебе саме про здоров'я. Якщо протягом дня ми відчуваємо певний стрес та негативні емоції, то під вечір, щоб себе заспокоїти, ми можемо щось під'їдати. Зазвичай це щось смачне та шкідливе. За статистикою, зазвичай люди набагато краще харчуються саме зранку і мають саме ідеальні збалансовані сніданки. Але коли справа доходить до вечора, то з цим уже тяжче. Тож зараз я вам дам основні поради, які допоможуть вам уникати переїдань на вечерю. Перше, це обов'язково збалансовано харчуватися без перекусів. Друге правило – це випити декілька склянок води перед вечерею. Третє правило – це їсти за три-чотири години до сну. Не можна наїдатися перед самим сном. І так само, якщо після вечері пройде п'ять-шість годин, а ви не лягли спати, то звичайно, що ви зголоднієте і підете щось на кухню поїсти. Ну і останнє правило – це встановити час, коли ви до кухні не заходите, якщо вам це, звичайно, допоможе. А якщо ти хочеш знати більше інформацію про здоров'я, ти можеш написати в коментарях плюс, і я поділюся з тобою безкоштовно телеграм-каналом.